Я вітаю всіх учасників форуму. Війна завдає значних руйнувань не лише в економічній, а й в соціально-побутовій сфері. Бойові дії руйнують житло, розлучають сім'ї, відбирають у дітей дитинство, жорстко вбиваючи, катуючи, грабуючи наших українців. Окупанти хочуть знищити українське населення в особливо жорсткий і цинічний спосіб всупереч всім міжнародним конвенціям і правилам ведення війни. І ці нелюдські страждання та жертви, які сьогодні переживають наші люди, вони безперечно впливають на психічне здоров'я. Поранені тіла лікують медики. Для вирішення проблеми пошкоджених і зруйнованих осель ми створили програму «Є відновлення». Та душевні рани, хоч вони і невидимі, не менш болючі. І вони також є проблемою для нашого суспільства, яку ми разом повинні здолати. На жаль, кількість людей з посттравматичним стресовим розладом щодня збільшується. І до наших партійних осередків постійно, постійно надходять нові звернення, які стосуються тематики Пе Те Ес Ер та надання допомоги постраждалим. Саме тому наша партія «Слуга народу» започаткувала серію заходів, які присвячені цій тематиці. Адже ми всі разом маємо зануритися в корінь цієї проблеми, маємо зібрати експертів, медичних працівників, небайдужих громадян, всіх тих, хто потребує допомоги навколо спільної важливої проблеми. Минулого року ми провели низку заходів в українських містах на цю тему. І сьогодні я дуже дякую Криворізькій міській організації партії «Слуга народу» за те, що перейняли естафету і організували захід в себе. І наша мета – відкритий діалог, де кожен може поділитися власним досвідом, отримати відповіді на болючі питання. І ми дуже хочемо розглянути проблему з усіх сторін, щоб розуміти, де, як і коли ми можемо допомогти людям, які входять до категорії ризику. Сьогодні на вас чекає діалог з фаховими спікерами, тому бажаю всім учасникам скористатися цією можливістю і задати питання, які вас найбільше турбують. Ми хочемо не лише допомогти виявляти наші невидимі рани, а й надати таку собі дорожню карту, щоб люди знали надалі, що робити, куди звертатися тощо. І я дуже дякую всім, хто відгукнувся і прийшов сьогодні. Щиро сподіваюся, що разом ми зможемо знайти відповіді на багато питань. Я бажаю всім продуктивного діалогу і слава Україні!